Чекати Україні далекобійних ракет. До нашого етеру доєднується політичний експерт Олег Лісний. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, щодо саміту Великої Двадцятки, який пройшов минулими вихідними, власне, ми побачили, що Україну туди не запросили, Путін туди не поїхав, але поїхали представники і Китаю, і Російської Федерації. І, власне, президент США Джо Байден називає це важливою причиною тому, власне, що в декларації Великої Двадцятки відсутнє пряме засудження війни Росії проти України. Власне, на ваш погляд, це єдина причина, те, що там були представники Російської Федерації і Китаю, чи тут питання значно глибше?
Глибше, тому що не тільки у мене, і у нашої ем зе ес, і у багатьох моїх колег викликав цей саміт роздратування, нерозуміння. І не в тому, що нас не покликали. Минулого разу покликали, від цього гірше не було, що наш президент мав можливість звернутися до, до двадцятки, до всієї, тому що ми не до всіх можемо достукатися, нічого поганого там не було. В нинішній момент було заявлено, що не хочуть говорити про війну. І це було, м'яко кажучи, дуже дивно. Чому? Тому що вони про неї весь час і говорили, насправді. Тому що немає е, таких подій на кшталт нашої війни, які не відображаються на економічному, е, там, політичному, на будь-яких рівнях. І тому використовувати логіку страуса е, це контрпродуктивно. І коли заявляли, що про Україну говорити не будуть, е, в сенсі війни, а говорили ж, в кулуарах скрізь говорили, і в різних конотаціях, наприклад, мене здивувало, що так, ми усвідомлюємо, що там український народ страждає, але страждають люди, які потерпають від голоду. Ну, добре, ну, маю на увазі, не добре, що страждають, але ви тоді вибудовуєте повну логічну, логічний ланцюжок. Тобто, чому українці страждають, чому голодають? Тому що Росія розпочала несправедливу війну. Ну це ж елементарно, це дуже просто. Тут не треба бути великим аналітиком або екстрасенсом, це все видно. Але вирішили зробити так. І тут багато причин насправді, чому так. Ну, наприклад, якщо прем'єр Індії там фотографувався з Лавровим, то це говорить про те, що для них Росія все одно залишається вигідним партнером. Так, якого можна доїть, але залишається партнером. А насправді, от якщо намалювати картину, я дуже люблю цей образ, от якби замість Путіна ходив Бен Ладен, От ходив би Бен Ладен, міжнародний терорист. Цікаво, скільки б людей би з ним сфотографувалося, і чи прем'єр-міністр Індії тоді сказав, що комюніке має мати, е, включати в себе бачення Росії. Ну, якщо перефразувати по-іншому, бачення Аль-Каїди хтось хоче бачити в якомусь комюніке? Ні. А ця організація, яка називається Росія, вона набагато страшніша навіть ІДІЛу. Тому тут, знаєте, мені було неприємно дивитися ще з одного боку, тому що я побачив, що, здається, Портніков сказав про цей захід, що це саміт розділених держав. Тобто вони показують, що світ не вміє домовлятися, і світ в глобальному сенсі не може напрацьовувати якоїсь спільної думки для того, щоб вижити. І ну, от з таким настроєм, зрозуміло, там позитивних, скажімо, для нас нюансів, ну, можна пошукати, так? Але якщо беремо глобально, то це ж не тільки про нашу війну. Це може говорити про те, що ми на порозі ще більшої катастрофи, ніж зараз. Для нас це, зрозуміло, зараз і тут відбувається, але світ не готовий, якщо він не готовий бачити агресора і не готовий його зупиняти, то цей світ йде в, ну, поганому напрямку. Не в тому, я б так сказав би.
Взагалі, напередодні саміту у ЗМІ були припущення, що Байден скористається відсутністю Путіна і Сі Цзіньпіня і буде тиснути на інші країни, власне, щодо е, підтримки України і спільного комюніке. Цей тиск відбувся?
Я думаю, там взагалі, якщо подивитися, хто був, хто не був, хто приїхав, дуже ж важливий момент не тому, чому Путін не приїхав, а дуже важливо, чому не приїхав очільник Китаю. А він не приїхав з двох причин. Він не захотів підігравати новим амбіціям Індії, тому що, ну, уявіть собі, вони готували його, не знаю, там дуже тривалий час, вклали туди кучу енергії, навіть пішли на такі нюанси, щоб бачити там Росію, щоб зробити комюніке, яке всіх влаштує. І те, що Китай не захотів їхати з цієї причини, а ще він не захотів зустрічатися з президентом Сполучених Штатів, показавши, що ну, якщо хочете говорити, їдьте до мене або в іншому місці зустрінемося, тут ми не будемо. І тому на цьому тлі я не впевнений, що Байден якось переконував в тому, що там в комюніке з'явилися більш чіткі, більш конкретні згадування про Україну і про війну. Скоріше за все, його теж влаштовувало те, що майже всі сторони, ну, скажімо, дійшли до якогось консенсусу.
Погано це чи гарно? Ну, на цьому саміті, який для нас все одно був, ну, ніякий насправді, да? Те, що там взагалі згадується про війну і про зернову угоду, ну, можливо, це плюс, да? І тут же ж не зрозуміло, яку мету перед собою ставив той же ж Байден, в тому сенсі, чи переконувати в плані України, чи підштовхувати Індію до себе, до цивілізованого світу. Скоріше за все, на цьому кейсі, я думаю, ну, я припускаю, що все-таки ініціатива була за тим, щоб все-таки привернути до себе Індію. Тому що це дуже велика країна, і це в піку Китаю, а ми бачимо, що в Сполучених Штатах дуже часто лунає е, думка про те, що саме Китай є основним ворогом і основною проблемою, а не Росія. Тому якщо через цю призму дивитися, то, скоріше за все, ну, однією з цілей все-таки було привернення на свій бік інших держав, в першу чергу і Індії, користуючись тим, що там не буде таких двох, ну, однієї не топова країна, але авторитет, авторитетної країни, такої як Китай. Ну, маю на увазі лідера, да? Можливо, так це відбувалося. Але те, що про Україну говорили без нас, і вона там була, ну, сто відсотків, я наголошую не перший раз, що немає жодної зустрічі, немає жодного саміту, де не була б Україна. Ми там є просто між рядками навіть. Тому, скоріше за все, в неформальних зустрічах там були інші якісь акценти розставлені. Тому що комюніке, воно ж, наскільки я, якщо не помиляюсь, воно ж готується раніше. Насправді, тоді вже просто його озвучують і все, на другий день його озвучили. Да? Тому, можливо, в кулуарах там і був такий тиск, можу припустити. Ну, я не скажу, що тиск, це скоріше така наступальна дипломатія, рекомендації. Ну, Сполучені Штати так вміють робити.
Ви говорили про причини, чому Сі Цзіньпін був відсутній. А от, власне, як країни Великої Двадцятки сприймають відсутність Путіна? Чи це для них як слабкість, чи ні?
Ну, там же Лавров приїхав знов замість Путіна. Знаєте, я думаю, що ті країни, які на нашому боці, умовно, якщо поділити їх, то вони розцінюються як слабкість, деякі як неповагу, деякі як слабкість, боягузтво і неповагу. А ті, що живуть в парадигмі, що відбувається війна не між Росією і Україною, а між Росією і Сполученими Штатами, ну, вони нормально це сприйняли, я думаю. Ну, не приїхав, значить не захотів, тому що він же ж сам вирішує, куди їхати, куди не їхати. Тому, тим більше, що трагедії в тому, що його там не було, мені здається, ні у кого не було. Зрозуміло, що, наприклад, прем'єр Індії, я думав, десь він в глибині душі мріяв побачити, що Путін, щоб цей саміт піднявся там в інформаційному сенсі ще вище. Але ж коли Президент недофедерації просто боїться навіть з бункеру виходити самостійно. Да? Ну, тут тим більше. Це про, ну, і з нашої точки зору це боягузтво однозначно.
Ну, власне, ми бачимо, що зараз Путін готовий зустрічатися виключно з диктаторами. І от цього тижня в ЗМІ повідомляється, що відбудеться зустріч його із очільником К Н Д Р Кім Чен Ыном, що він уже виїхав до нього на своєму бронепотязі. І у середу, можливо, відбудеться ця зустріч. І говоритимуть про небезпечне для України, про постачання боєприпасів для Російської Федерації. Враховуючи те, що це перший візит Кім Чен Ына до Росії за останні чотири роки, якщо я не помиляюся, власне, чи говорить це дійсно про серйозність його намірів співпраці?
От, щоб розрядити трошки ситуацію, а чому ж він на літаку не летить? Бояться? Я бачу, останнім часом всі до Путіна їздять на поїздах. Що б сталося? Може, це Пригожин так всіх налякав? Знаєте, ну якщо серйозно, мені не подобаються ці нюанси, я б їх не розглядав через призму гумору або, ну, що таке там Корея. Зараз формується вісь диктаторів, і ми бачимо, з яких країн. І я вже неодноразово наголошував з приводу очільника Кореї, що на відміну від інших диктаторів, він може що завгодно зробити. В нього немає жодної залежності від Заходу. У Китаю є, у Росії більш-менш є, у Ірану вже теж є, тому що Сполучені Штати з ними там ведуть перемовини по нафті, що там можна буде продавати і так далі. Якось давайте домовлятися по ядерній оцій е, складовій, так? Тобто є певна залежність. А у Кореї в неї є залежність тільки від Китаю. Тобто я розглядаю цю ситуацію наступним. Він би не поїхав на своєму бронепоїзді, якби на це не дав добро Китай. Ну, це логічно, тому що єдине, від кого залежить, я знову ж наголошую. Тому зараз ми бачимо формування цієї вісі, яка буде боротися з Заходом. І зрозуміло, що ну, Україні не найкращі там снаряди, не найкращі ракети, але все, що вбиває, воно небезпечне для нас. Тому ще один із елементів, який, ну, от глобальний, це ми бачимо цю вісь, про яку я кажу, і вона формується, і це небезпечно для світу, тому що вони всі неадекватні, окрім Китаю, але Китай теж треба розглядати через різні призми, зараз не про це. Про те, що із позитивного, значить, у Росії не вистачає своїх набоїв, своїх снарядів, свого чогось. Якби у них все це було в достатній кількості, ну, навряд чи вони б їздили по світу і збирали. І тут у мене питання відкрите, я, чесно кажучи, не знаю, це скоріше до військових фахівців, а чим вони заплатять Кореї за цю зброю? Це дуже важливо. Чи це просто політична підтримка, чи це якісь фінансові моменти, чи, ну, от я ну, можу припустити, що зброю на зброю міняти не будуть. Ну, тому що це дурня буде повна, якщо там поміняти одну зброю на іншу, коли України не вистачає для війни. Да? Тому цікаво, треба буде подивитися, але це дуже погані сигнали. Цивілізований світ має теж гуртуватися і вибивати один за одним стільці з-під цих диктаторів, тому що ми йдемо, я ж знову ж повторюся, в дуже негарну історію, більш глобальний конфлікт, ніж зараз наша війна з Росією.
Тобто фактично на Північну Корею може вплинути лише Китай, так, якщо ми правильно зрозуміли?
А більше ніхто, там же ж у них взагалі ж вони живуть в, в іншому вимірі, і у них фінансово, економічно, я так думаю, технологічно вони залежать від Китаю. Тому тут все зрозуміло. Це Китай не проти того, щоб це відбувалося. Тобто Китай сам не постачає зброю, а своєму васалу дозволяє. Ну, тобто не, не забороняє, я б так сказав.
Ну а власне, якщо теоретично поміркувати, дійсно, чим може Путін відповісти, чим Росія вигідна для співпраці з Північною Кореєю?
У мене єдине те, що мого стосується, я думаю, що це все-таки формування цієї вісі. У них є спільна мета, їх об'єднує, да? Це в Є С, там є спільні цілі, там їх декілька, да? А тут у них боротьба з Заходом. Це вже немало. І тобто вони можуть в цій боротьбі один одному підставляти плече. Я не готовий сказати, хто яке саме, ну, наприклад, зараз Корея підставляє в вигляді зброї. Росія невідомо чи, може якусь технологію, може знову ж таки виключно політична якась підтримка. Я не готовий сказати. Але те, що це формується, такий, знаєте, ударний кулак проти антизахідний, ну це вже очевидно.
Реакція Заходу. Чи очікувати її щодо дій Північної Кореї? І якщо так, то якою має бути ця реакція?
Не можу знайти такого дієвого механізму, який може застосувати Захід проти Північної Кореї, тому що в неї ситуація набагато ліпша, ніж у Ірану, знову ж від того, що там залежність мала. Якісь демарші можуть бути, але тут треба тиснути, я так думаю, через партнера. Я скоріше повірю в те, що Китай може якось впливати і тиснути, ніж Захід, тому що по великому рахунку всі останні дії, випробування там ракет в бік Японії, там іще кудись, да?
Вони ж не мають ніяких наслідків. От ніяких. Таких, щоб вони могли б поставити на коліна цю державу, зламати її, підірвати авторитет лідера. Я не бачу поки що механізмів. Можливо, я просто не, не дуже гарно знаю цю тему, але як от подивитися зі сторони, я не бачу, як можна вирішити цю проблему саме з Північною Кореєю.
Ну, власне, якщо говорити не тільки про російську зброю, але й про живу силу, то в нашому Генштабі кажуть про те, що Росія готується до нової хвилі мобілізації. І нібито вони можуть мобілізувати від чотирьох сотень до семи сотень тисяч солдатів, власне. На ваш погляд, така цифра, чи може вона якось вплинути на ситуацію всередині Росії? Тому що, ну, це майже мільйон осіб.
Ну, дивіться, по-перше, я, мабуть, не скажу страшну таємницю, що у них мобілізація не припинялася. Єдине, що вони і не називали мобілізацію. Пам'ятаєте, як починалася ту, яку називали частковою, ну, після чого у нас з'явилися славні хлопці в лапках чмобіки, да? Е, тоді не було фактично, от я не пам'ятаю, чи був указ, чи взагалі його не було, а скасування цієї часткової мобілізації було озвучено на словах. Так не робиться ніде, навіть у диктаторських державах. Тому зараз їм конче необхідно велику кількість людей. Але на тлі майбутніх виборів президента це, ну, скажімо, дуже погана історія, тому що росіяни, вони можуть воювати по телевізору, а так вони не хочуть нікуди йти, насправді. Тим більше, що чорні пакети ж ніхто не відміняв, які йдуть вже і в Москву, і в Санкт-Петербург, і в великі міста, і решта. Да? Тому вони будуть шукати механізми для того, щоб робити це приховано. І зробити так, щоб обсяги все-таки відповідали потребам фронту. І отут у них буде дилема. В мобілізацію не будуть називати мобілізацію, але на заводах стане менше працівників. Десь іще менше стане. Да? Ну, зрозуміло, що та оборонка, вона там бронь, вони там працюють зранку до ночі, але не йдуть на фронт. Але ж не всі працюють на оборонку. Да? Хтось має ремонтувати дороги, хтось має видобувати ту ж нафту, хтось має вчити дітей, хтось має лікувати і так далі. І так далі. І, а ці люди будуть йти на фронт. Зеки вже не варіант, тому що, ну, скажімо так, вони теж будуть йти, але все одно це не та цифра, яка необхідна. Їм дуже багато людей потрібно, навіть для ротації. Я вже мовчу про те, що кого вбили, то того треба замінити на живого, а ротація теж треба для фронту, тому що це впливає на моральний стан військових. І якщо це не робиться, то з цього військового, якщо він не мотивований, як наші хлопці, теж бувають, вони потрапляють в таку ситуацію, але він воює за батьківщину і за свій дім, а ці просто окупанти, це зовсім інший варіант. Тому я, знову ж таки, підкреслюю, що буде масована, але прихована, не висвітлена в мас-медіа мобілізація, ну, вона буде тривати і далі.
Ну, якщо говорити про мобілізацію, яка минулого року була, це ж було десь наприкінці вересня, у них оголошена ця часткова мобілізація і так далі, ми побачили відтік на кордонах чоловіків, на кордонах, власне, і з Вірменією і так далі, і з Грузією, де досі багато росіян знаходиться. Чи ми можемо побачити таку ж історію далі?
Ні, вже не побачимо. Тому що Кремль що зробив того, того разу, як на мою думку? Він витіснив за межі держави неблагоприятних. Тобто дав можливість оцим втекти. А, а потім подивився, що тікають всі. І когось же треба брати. Тоді, тоді зеки там пригожинські, вони якось закрили ці там прорехи. Але потім, я, я, якщо не помиляюсь, я не помиляюсь, була введена заборона виїзду чоловікам призовного віку. Було введено передача повісток, як вони кажуть, на електронні скриньки призовників майбутніх або гіпотетично мобілізованих. І це не обов'язково, щоб людина знала, що цей документ знаходиться в нього саме в цій поштовій скриньці електронній. Він може знати про це на кордоні. Тому зараз вже нікуди тікати. Зараз вони кріпосні і вони будуть йти в цю м'ясорубку. Кремль вивчив урок, витіснивши тих, які можуть просто піднімати хвилю невдоволення, тепер залишилися ті, які тоді як подумали? Ну добре, ті тікають, мене не взяли, значить що? Ну, пронесет. І так дуже велика кількість чоловіків подумала, що пронесет. А те, або втечу. Ну, якщо буду знати, що от-от, я тоді сяду на, там, на самоліт, полечу в Грузію, куди завгодно. А режим вирішив, що ні, ні. Ви всі будете залишатися тут і всі будете йти, коли ми треба. І сховатися фактично неможливо, насправді. З тією репресивною машиною, яка працює, не вийде. Тому у росіян чекає неприємний момент, який буде закінчуватися все-таки появою їх на фронті.
Що для України? Останніми днями дуже активно всі пишуть про ATACMS, що ATACMS от-от будуть, от-от Байден прийме рішення, рішення вже там буде прийнято дуже скоро. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак сьогодні писав про те, що команда президента давно працює з партнерами над цим питанням і має гарний діалог. На ваш погляд, в чому причина зволікань надалі?
Це не моя думка, я сьогодні просто почув одного із військових експертів, що там, якщо не помиляюсь, якісь технічні моменти, тому що американці на нашій війні показали, що їх зброя найкраща, І що вона найефективніша, і по ATACMS там є якісь нюанси, що у росіян є можливість їх чи збивати, чи активно протидіяти, і тому йде переобладнання, наскільки я розумію, переобладнання тих, тих видів озброєння, тих ракет, які йдуть до нас з врахуванням ризиків. Тому що Сполучені Штати не хочуть показувати неуспіх, тому що ракети, літаки – це більше, ніж зброя. Це політика. А політика – це вибори. А вибори не, не за горами у Байдена. Йому треба, щоб його кожен снаряд, кожна стріла летіла в десятку, максимум, мінімум в дев'ятку. І тому вони зважають як політичну складову, так і, ну, скажімо, економічну, якщо, якщо можна так сказати, і військову теж. Тому я думаю, що тут комплекс, спочатку це були політичні якісь нюанси, а тепер уже просто йде підготовка до того, щоб передати нам ефективний варіант цих ракет. Можливо, це так. Але це я знову ж спираюсь на військових експертів вітчизняних, які про це, ну, вже неодноразово наголошували.
А яка ситуація з Німеччиною? Тому що от міністерка закордонних справ Анналена Бербок зустрілася із Дмитром Кулебою. Вони кажуть про те, що, власне, вони говорили, що теж рух відбувається, так само, як і з ATACMS, але рішення не прийнято. А раніше писали німецькі ЗМІ про те, що рішення ветує саме Шольц. Тут в чому причина?
Ну, тут, пам'ятаєте, я не, не пам'ятаю, хто із класиків сказав, що очень довго запрягають, потім очень швидко їдуть. Да? Ну, це якраз про Шольца. Він показав себе ще на танковому питанні. Ну, всі українці знають, що він дуже вдумливий політик, який зважує все до останнього моменту, і коли він зважує, він потихеньку там повертає голову, дивиться на Вашингтон. Яскравий приклад цьому, коли ми сподівалися, що нам дадуть зелене світло в НАТО, да? Німеччина до останнього дивилася на Сполучені Штати, в тому числі як і Франція. Тому я вважаю, що це саме такий стиль ухвалення рішення безпосередньо канцлером.
Ті події, які ми з вами раніше обговорювали, власне, переговори Путіна і лідера Північної Кореї, також можливе продовження мобілізації масштабної в Росії. Чи може це вплинути на рішення як Штатів, так і Німеччини?
Думаю, так, тому що йде потужна консультація української команди військово-політичної з відповідною американською. І якщо, знову ж, я вже по своїй логіці, якщо ми інформуємо американців, то американці чітко знають, що, що відбувається, і вони педалюють дії партнерів, тому що Сполучені Штати неодноразово підштовхували наших партнерів до більш активних дій. Але тут же ж питання в тому, що які сенси перед собою має, мають Сполучені Штати, чи вони готові зараз надати дуже швидко потужну зброю, щоб е, завадити такому розвитку подій, або щоб максимально знищувати живу силу, або все-таки оцю жабу хочуть варити довго. І от і від цього буде залежати. Якщо хочуть швидко і от ефективно, то це одна історія. Якщо, незважаючи на ризики для нас, а ми вже бачимо, що, наприклад, є ризик, який він вже реалізований, що поки нам думали про літаки, про касетні снаряди, ворог наш закопався так, що страшне, ми зараз вибиваємо їх з дуже, ну, скажімо, з великими складностями, вибиваємо, слава Богу, але складностями. Тому, може, в цій ситуації там вже входить геополітика і внутрішня політика, і вони навіть можуть не зважати на наші ризики і небезпеки, а можуть зважати на кінцеву ціль, яку вони собі намалювали. Тобто, якщо вони цю жабу будуть варити, то зброя нам швидко не буде потрапляти. Вона буде потрапляти в критичні моменти, не дай Бог, швидко. А якщо буде розвиватися все так, як у нас, планомірно, ми там вичавлюємо, вибиваємо, то це розхолоджує наших партнерів. І вони кажуть, ну, все-таки ж відбувається позитивна динаміка, ну, хай відбувається. Повільно, а нам повільно і треба. Ну, гіпотетично, я кажу, скоріше за все так поки що не виглядає. Ну, подивимося, як воно буде ближче там до зими. Можуть змінитися якісь нюанси. Кажуть про еф шістнадцять, що вони вже можуть начебто в небі з'явитися взимку, але якого року? Знову ж питання. Тут дуже все непросто, на превеликий жаль.
Дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Політичний експерт Олег Лісний був з нами на зв'язку. Ну а власне.